Так, народ, вам покажу токарний прикол. Взяв я болванку на металоломі, алюмінієву, отаку гарну, щоб було вибито щось. От. Ну і заклав її в станок, почав точити, проточив чуть-чуть зверху, хотів торцанути, мені відлітає оця <laughs> пімпочка, і це зовсім не болванка. Це отака болваночка, але в ній отвір. Наточився деталей. Отакі приколи бувають, якщо купляти заготовки на металоломі. Я не сподівався, що таке буде, але ладно, піде на якусь заготовку, де потрібен такий отвір. Не треба буде стільки видирати потім. Отакі то бувають деколи приколи. Так що, якщо берете щось на металоломі, беріть з запасом. А то може попастись така історія, як в мене. Ну так. Добре, що це було не дуже спішно, і я знайшов другу заготовку. А так пролетів би. Ось так. Нічого не віщувало біди ніби. Цільняк, цільняк. Різцем проїхався, відпала отака пімпа. Так що вважайте.